Ортодонтія не лише брекети. Вітаю, друзі, на нашому ютуб-каналі. Я Інна Скоцик, лікар-ортодонт Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. І сьогодні наша увага буде прикута до теми ортодонтичного лікування. Зазвичай зустріч у подкасті зі мною – це брекети і усе, що стосується лікування брекет-системою. Однак ортодонтія – це не лише брекети. Досить часто на допомогу у корекції прикусу та вирівнюванні зубного ряду стоматолог-ортодонт долучає ортодонтичні апарати. Сьогодні поговоримо саме про них. Що, коли і кому ставлять, як вони працюють, як допомагають коригувати певні вади щелеп і зубного ряду. Незалежно від віку пацієнта, основним завданням лікаря-ортодонта є корекція прикусу та формування ідеального зубного ряду. Однак у пацієнтів раннього віку ми частіше говоримо про профілактику можливих проблем із прикусом, у підлітків це вже вирівнювання зубного ряду у період активного росту зубів та щелеп. Ну і в дорослих пацієнтів застосування ортодонтичних апаратів та інструментів практикують для усунення проблем із скронево-нижньощелепними суглобами, при коригуванні естетичних моментів, а також перед протезуванням та дентальною імплантацією. Отож, до ортодонтичних апаратів ми відносимо пристрої, що стоматолог-ортодонт застосовує для виправлення положення зубів, щелеп та прикусу, не привкусу. Вони можуть бути знімні, це прозорі капи, елайнери, пластинки, трейнери, незнімні, такі як апарат Марко Росса, апарат Хайрекс, Твінблок, Міобрейс, апарат Френкеля та дисталізатори. Які ж основні відмінності між знімними та незнімними ортодонтичними апаратами? Знімні пластинки переважно використовуються під час ортодонтичного лікування у дітей, оскільки мають певну ефективність на ранніх етапах формування прикусу. Маленькі пацієнти можуть самостійно знімати й одягати такі пластинки, і це їхній основний недолік, адже для досягнення гарного результату потрібна дисципліна, а багатьом дітям вона не притаманна. Функціональні апарати на зразок апаратів Френкеля та інших широко застосовуються у дітей в період активного росту для коригування положення щелеп та м'язової активності. Для розширення верхньої щелепи спеціалісти використовують апарати Марко Росса чи Хааса – незнімний інструмент, що допомагає скоригувати правильне положення зубів у період активного росту дитини. Оптимальний вік застосування приблизно у віці шести-дев'яти років. Ефективним засобом коригування прикусу та вирівнювання зубного ряду у пацієнтів віку двадцять плюс, окрім брекетів, звичайно ж, є елайнери. Це прозорі і майже непомітні капи. Їх потрібно постійно змінювати у процесі ортодонтичного лікування, і зараз це найпопулярніший варіант для роботи із коригуванням прикусу у дорослих пацієнтів.
Брекети, капи, пластинки – всі ці пристрої об'єднує одна мета – зробити посмішку гармонійною, а прикус правильним. Ортодонтія – це не лише для дітей та підлітків. Переважно більшість проблем із прикусом та нерівним зубним рядом можна усунути завдяки застосуванню різноманітних ортодонтичних засобів. Важливо вчасно показувати ваші зуби спеціалісту, тому не ігноруйте консультацій та профілактичних оглядів у ортодонта. Друзі, пам'ятайте, ортодонтичне лікування – це інвестиція у здоров'я та якість життя, а не лише про красиву посмішку. Лікар-ортодонт максимально уважно вивчає кожен випадок та складає індивідуальний поетапний план лікування. Іноді лікування може зайняти декілька років. Прошу вас, не намагайтесь самостійно коригувати прикус чи рівняти зуби апаратами чи будь-якими іншими засобами, що доступні в інтернет-магазинах, адже це може лише нашкодити. Обов'язково звертайтесь до спеціаліста. Щиро бажаю вам красивих посмішок та естетичного задоволення від відображення у дзеркалі. Якщо маєте потребу чи просто бажання щось виправити, приходьте на консультацію у Центр стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у Рівному. Будемо раді вам допомогти. Дякую за увагу до стоматологічного контенту, що корисний для здоров'я ваших зубів. До зустрічі у наступних подкастах.